Так, бігаю зараз у такому лісочку. У мене є перший сигнал. Якийсь путній. Що за монетка, ще не знаю. Але вже щось. Щось то попалося. Ага, двадцять копійок, походу. Так, це совєтських двадцять копійок. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Така перша монетка у мене. Це вже щось з першою знахідкою. І так, попалась мені монетка. Ходячка наша, одна копієчка. Одна копієчка така. дев'яносто другого року. Підказуйте, чи щось коштує така. Ну, вона, не знаю, може щось і коштує. Пишіть в коментарях. А я ось перейшов в такий лісочок, нарився цвяхів, мусору всякого. І поки що тут ходжу, виходжу. Трохи трава, паутини дуже багато. Але ходити, в принципі, можна. Будемо дивитися далі. Такий сигнал у мене зараз.
О, це монетка навіть. І що, ходячка знову. Так, двадцять п'ять копійок. І також дев'яносто другий рік. Отак викопав монету. Ходячка, але приємно, все рівно. Так що копаю, хоча б щось та знаходимо. І так, вискочив мені ніж. Хтось ходив по гриби, загубив. І причому це вже сьогодні другий. Вже сьогодні два ножичка знайшов. Хто ж тут так їх губить? Ось це один. Щас покажу другий. І другий має бути десь тут.
Ось такий перший був грибний ножик. А це вже другий. Прикиньте, два ножа за раз. Ну як, з періодичністю пару годин або годину. Хм. Ось такі знахідки. Що зробити? Ліс то є ліс. Всяке може бути. І так, коротше, в мене випав дуже странний сигнал. Я думав, що це цвяшок, але... Але це не цвяшок. Хто підкаже? Чи це то, що я думаю? Що скажете? Наконечник, так? Дивіться. Схоже на наконечник. Йолки-палки. Ну так. Тут такі грані. Чий би то був накінечник, підкажіть, будь ласка. Хто знає. Ну, старенький, дуже старенький бачу. Можливо, то скіфський, напевно. Залікова знахідка за сьогодні. Це мій перший накінечник, я ще не знаходив таких. Це залізо. Залізний. Навіть не бронзовий. Ну, щось стареньке точно. Ось цей накінечник. Зараз подивимося, скільки він сигнал, який давав. Ось дивіться. Залізо. Клас, вообще клас. Такого я тут, тут не ожидав. Значить, це правильне місце. Треба тут все копати. Біжу я далі, а ви підказуйте, що, що воно є, чи є.
Так, ось був сигнал там, є ще досі. Я його ще не викопав, там залізо б'є. Випав кусочок кераміки чорно-червоного кольору. І це вже дуже цікаво. Дивимось, копаємо далі. І так, друзі, коротше, в ямці попалась мені така от штука. Це дно з боковиною. Ліпна кераміка, бляха. Це ж цей глечик був. Це бронза? Чи це Ч К? Рим? Що це? Це, це миска була. Щось таке. Клас. І так, я прийшов до завершення своїх пошуків. Коротше, таке в мене по знахідках. Дві ходячки, радянщина, ось всякі пульки там, одне вістря і якісь залізячки, коротше, я не знаю, це теж кераміка була, мені попала одна. Це якесь, не знаю, що воно, коротше. Ось такі ж залізячки мені тут попались. Ось таке щось, може це ремінь був, може, не знаю, щось таке воно ось заокруглене. Такі старенькі залізячки. Це кераміка. Це в одному місці. Це вістрячко. А ще я знайшов ось таку в ямці кераміку. Чорну.
Це донышко було. Ліпна кераміка стара. Так вона відломилася. Такий кусок тут. І ще от між ними от такий кусочок глини попався запечений. Тоже щось таке невідомо, що воно. Це все разом було в одній ямці, але більше там знахідок не було, тільки одне вістря. Такий наконечник стріли. Попав один. Так що було тут щось однозначно цікаве. Все, завершую свої пошуки. Ось такий лісочок. Гарна природа, відпочив трохи від міста. І буду рухатись в сторону дому. І ще коли вийде вийти на пошуки, включуся та буду ще щось знімати цікавого. Все, всім гарного настрою, хорошого дня, вечора. До зустрічі!